Усім привіт! Поки я чекаю на появлення в Україні трьохтисячної Ультіми, хоча її ціна змушує ворушитись волосся не тільки на голові, можемо поговорити про більш масову, більш доступну модель, але теж доволі нову, і як ви бачите по коробці, по назві цього відео взагалі, це Kann Max, чи Can Max, не впевнений, як це коректно вимовляти, але думаю, що це неважливо. І взагалі KANN доволі цікава лінійка в Astell and Kern, тому що перший виглядав як такий собі інженерний експеримент, хоча комусь він сподобався. Потім був Kann Cube, який був занадто жахливий і занадто великий для того, щоб стати дійсно популярним. А потім вони взяли себе в руки і викатили Kann Alpha, який взагалі досі я їм володію, досі він чудовий, мене радує. Він доволі малий, але при тому потужний і коштує значно дешевше, ніж переважна більшість моделей від Astell and Kern. Не знаю, чому вони створили цю лінійку, але щось цікаве в цьому є. І ось Max вони вирішили, як і говорить назва, вивести альфу на максимальний рівень. Тому вони переробили тут підсилення, додали ще один супер рівень підсилення. І якщо альфа видавав дванадцять вольт ер ем ес на найбільшому гейні, то тут в нас вже п'ятнадцять вольт ер ем ес. Хоча це трохи вдарило по батарейці, тепер вона працює десь там дванадцять з половиною до тринадцяти годин, а не чотирнадцять і більше, як було в Альфи. Ну, це, звісно, також теоретична цифра, практично буде трохи менша, але в цілому це все ще Astell and Kern. Додали вони тут L D A C, чомусь хочу вимовити ел ейч ді сі, ні, ел ді ей сі, як в деяких попередніх моделях. Тут в нас і Pentaconn, і все інше, тобто це вже сучасна модель від Astell and Kern. Вартість, звісно, доволі освіжаюча в гривневому еквіваленті. Там в портативі, де я його взяв на деякий час, щоб протестувати, він коштує шістдесят тисяч гривень. Ну, в цілому це взагалі близько до європейської офіційної ціни на цей плеєр. Тому, попри те, що звучить дуже лякаюче, то ну, це його ціна. Ну і, звісно, посилання на портатив я додам у опис, в них є ще багато чого крутого. Давайте дивитися на все це. Коробку вирішили зробити в два рази більше, ніж було у попередника. Але тут у нас цікавіша і поліграфія, і дизайн став таким, то у Альфи там просто чорна коробочка, тут у нас вже щось таке сіреньке, всередині чорний все ж таки картон. Далі тут в нас Зверху різні мануали, а також захисне скельце. Astell&Kern, бачите, на передню, на задню панельку. Astell&Kern дуже послідовні в своєму небажанні додавати до того, що вони вважають бюджетними моделями, в комплект чохол. І також вони не клеють ці захисні скельця, мабуть, вважають, що в покупців їх продукції є спеціальний лакей, який виділений під те, щоб ліпити ці захисні екранчики та скельця. Сам плеєр, подивимось на нього трохи пізніше. Далі тут в нас дуже пафосно спакована заглушка для micro ю ес бі слоту. Бачите? Преміум все ж таки. Ну і далі тут у нас ю ес бі кабель. Не знаю чому, але Astell зробили його таким товстенним, доволі негнучким. Тобто він дійсно має такий солідний вигляд. Триматиметься краще за Кримський мост, мабуть, в реальному житті. Але в цілому, для, з точки зору практичності та зручності використання, я б все ж таки віддав перевагу чомусь більш гнучкому та тонкому, бо ж не всім треба покінчити з життям за допомогою цього кабелю. Дехто буде і плеєр дійсно заряджати. З точки зору дизайну, Astell&Kern вирішили не переробляти все з нуля, так трохи освіжили е, дизайн попередньої моделі. Як бачите, за розмірами вони майже однакові. Якщо є якась різниця в кілька міліметрів, то на практиці при практичному використанні воно непомітно. Якщо попередня модель нагадувала таку, таку собі мінімалістичну труну, то нова модель нагадує труну більш футуристичну. Тут в нас паралелепіпед зі скошеними кутами трохи, а тут в нас вже більше всілякої асиметрії, гострих кутів і всього, що полюбляє Astell&Kern та її фанати. І тут, бачите, більш складна форма, і задня панель така стала цікавіша. І тут вони просто підписували, що це KANN, а тут вирішили підписати, що це Kann Max, щоб хтось не переплутав. Ну а взагалі дуже приємно відчувається у руці. Гарно мати плеєр без екрану в п'ять дюймів, щоб він тримався в руці. Якщо у вас широкі кармани, то і в карманах його можна носити. Хоча обидва такі доволі важкенькі. Є два кольорові варіанти, такий, що цей вони назвали антрацитово-сірий, і ще є в них колір, який вони назвали бруд, тобто мад. І він такий дійсно так, якийсь коричневатий чи щось так, типу того. Ну, давайте пройдемось по елементах керування. Знизу в нас слот для microSD карток, тут є шістдесят чотири гігабайти власної пам'яті, але, звісно, цього в більшості аудіофілів буде недостатньо. І ю ес бі Type-C, Як завжди, він служить для зарядки, для доступу до внутрішньої пам'яті, для під'єднання зовнішніх ЦАПів, всього того. Тут в нас три кнопки для керування е, процесом програвання музики. В них невеликий хід, але вони приємно клікаються. Зверху в нас повний набор з трьох виходів, два балансних і один звичайний. І кнопка вмикання-вимикання, вона також ще блокує екран, як завжди. І ось таке коліщатко для регулювання гучності. Використовується якісний енкодер з добре відчутним кліком. Кліки добре реєструються, тобто все, що тут можна очікувати. І навколо нього описаний такий світлодіодний індикатор. Якщо ви програєте соромицький шістнадцятибітний файл, то він буде горіти червоним. Ну, я, звісно, жартую. А для двадцяти чотирьох та тридцяти двох біт в них використовується синій та зелений, не пам'ятаю, який за який відповідає. І цей рожевий колір – це ді ес ді, щоб вже заспокоїти нерви аудіофіла. На передній панелі, як завжди, знаходиться екран, доволі непоганий за якістю, але, але, але він такий не від краю до краю, помітні рамки по боках, і особливо знизу, знизу вони ще й, як завжди, розмістили ось цю свою сенсорну кнопку назад, яку можна притискати, і навіщось вони цю кнопку останні кілька років дублюють ось такою софтверною, софтовою кнопкою, яка плаває по екрану. В цілому екран не дуже великий, але з гарними кутами огляду, з кльовою роздільною здатністю, а також з нормальною яркостю, з нормальним рівнем яскравості, так, ось так вірно сказати. Тобто, як бачите, плеєр продовжує бути таким більш-менш ручним, і це дуже добре. З точки зору операційної системи, тут змінилося, да ж нічого не змінилося. Astell and Kern використовує свої нароботки і не дуже їх змінює так, щоб якось раптово, так повільно. Взагалі це Android, але невідомо якої версії, і тут немає доступу до самої операційної системи, все приховано за власним лаунчером від Astell and Kern. Якщо ви бачили якісь попередні модельки від Astell, можете скіпнути цей розділ, я додаю тайм-коди до опису відео, тож можете перейти до наступного розділу або до того, що вам цікавіше. А, так, ось так виглядає екран після включення. Тут в нас е, обкладинка треку, що зараз програється, кілька кнопок там для додавання в обране, плейлісти, зміни порядку відтворення і всього такого іншого. Якщо прицільно тапнути по ось цій кнопці, в неї дуже вузька тап-зона, це, мабуть, вони мають допрацювати, бо Важко по ній попадати, то тут можна подивитися додаткову інформацію про трек. Ну і тут назва треку, альбому, артисту і кнопки керування. Свайп знизу відкриває історію, до речі, такий малозна... маловідомий факт. Свайп справа відкриває те, що зараз програється. Тобто всі свайпи зайняті. Свайп зверху відкриває панель швидких налаштувань. Можна там обрати, що у вас буде присутнє. І тут головне меню, його теж можна відкривати свайпом, як ви здогадуєтесь. І тут в нас усі треки, альбоми, артисти, жанри, плейлісти, теки, і обране, і M Q A, M Q S, вибачте, це не M Q A. Якраз хотів сказати, що M Q S не треба плутати з M Q A. M Q S – це треки з високою роздільною здатністю, а, як просто їх Astell and Kern так і називає, щось Master Quality System щось, або щось таке. І сі ді-бібліотека, якщо ви придбаєте їх власний грабер компакт-дисків, ви можете створити власну бібліотеку компакт-дисків. І тут в сервісах є можливість завантажити кілька додатків. Тобто такий невеликий вибір, але базові стрімінгові сервіси тут присутні. Ось, наприклад, як виглядає список альбомів. Тобто скролиться швиденько, є всі налаштування і так далі. Тут є ще також пошук. І ось налаштування, їх тут багато для плеєра, який в цілому мав би бути орієнтований на широкий загал. Wi-Fi, Bluetooth, кодек Bluetooth, ну тут зрозуміло, що, що це за пункти меню, навіщо вони потрібні. Далі, Astell and Kern Connect – це можливість інтегрувати плеєр з іншими пристроями Astell and Kern, там колонками, іншими плеєрами і всім таким іншим, тобто ось ця інтеграція в медіасистему. A K File Drop – це передача через мережу файлів на нього. Не дуже швидка, але якщо вам потрібно закинути кілька файлів, ну це працює непогано. Roon Ready, ну, теж зрозуміло, це інтеграція з ось цим супердорогим плеєром Roon. Equalizer. Ось тут цікаво, бо еквалайзер доволі потужний. Якщо його вімкнути, то він є у вигляді графічного еквалайзеру або, вибачте, лінійного еквалайзеру, або графічного. Тут можна змінювати налаштування, як, як вам більше подобається. І воно відповідає тим смугам. Тобто можна побавитися, цікаво. Далі, кросфід. Ну, це звичайний кросфід, працює як інші софтові кросфіди, але в Astell and Kern він чомусь, чомусь а, не для хайрезів. Тобто не псують вони файли з високою роздільною здатністю цим. Чесно, я вімкнув, спробував і вимкнув обратно.
Далі, Gapless – це програвання треків без пауз між ними. Я не знаю, кому може знадобитися вимкнути це, ну, мабуть, є люди. Далі режим лінійного виходу, баланс лівого правого каналу, налаштування відтворення, тут їх доволі багато, як там додаються треки, все це. Replay Gain – це автоматичне регулювання гучності, якщо у вас якась збірка, в якій файли плавають за гучністю. Далі вибір з чотирьох гейнів, налаштування з цього сі ді Ripper, як працює ю ес бі для доступу до файлів або використовувати плеєр у ролі ЦАПа, ю ес бі аудіо, як буде виводитися з нього, конверсія ес пі ді, режим в автівці, далі фільтр, тут, здається, присутні всі, що є в цього чипу. Ліміт гучності, рекомендую його активувати, дуже раджу, бо а, він на такому потужному плеєрі може зберегти вам і вуха, і навушники. Яскравість екрану, далі подвійний тап по екрану, щоб розбудити плеєр. Гарна фіча, але жере батарейку трохи. Індикатор можете вимкнути, час, ім'я пристрою, мова, як вводити дані, ну тобто тут клавіатура, налаштування клавіатури, і чи потрібна вам ця а, кнопка плаваюча. Далі налаштування таймерів сну і всього такого іншого, куди завантажувати файли, ну і оновлення і все таке. В цілому гарна, зручна оболонка, якою доволі приємно користуватися. З точки зору звуку, тут не стали робити щось надзвичайне, щось зовсім нове. Ні, вони продовжили розвиток цієї лінійки KANN, і взагалі, прослуховуючи чотири цих плеєри, можна помітити, як вони там йшли поміж різними варіантами, виходячи на якусь е, таку середню пряму, де в нас звук нейтральний, технічний, трохи сфокусований на мікроконтрасті, але завдяки фірмовому забарвленню від Astell and Kern він не звучить зовсім аналітично о, чи там якось дуже сухо. Тобто тут в нас такий приємний баланс, але це все ж таки один з найбільш сфокусованих на чистій технічності плеєрів в лінійці Astell and Kern. Але це не, не означає, що він самий реалістичний або щось таке. Це вже більш складне питання. Тобто давайте по порядку, а про порівняння з Альфою поговоримо у наступному розділі цього відео. Тобто бас в нас тут, ну, як що є в запису, то те він і зіграє нам. Він уходить на максимальну глибину, бездоганно контролюється, ну, з таким підсилювачем це, мабуть, доволі очікувано, тобто прекрасний чудовий контроль, а, доволі швидкий, трохи-трохи пришвидшення атаки, але зовсім так злегка.
І не звучить це супер аналітично, тому що тут багато потужності, тому і вага теж присутня, але від себе плеєр нічого не додає. Він не намагається підкреслити обертони, він просто відіграє те, що присутнє в запису, він не намагається додати ваги. Тобто, якщо вам треба якийсь більш там забарвлений бас, не знаю, там більше ваги, більш підкреслені обертони або щось таке, це не варіант для вас. Це дійсно для тих, хто хоче більш моніторного звуку. І в цьому випадку там те, що є в треці, то він і відіграє на дуже класному рівні. Ну і перший приклад у нас це Freedom з саундтреку до Django. Не аудіофільський запис зовсім, але тут такий доволі приємний прошарок баса присутній, який будує а, фундацію для усього треку, і на цій фундації вже розвивається вся інша музика. І він такий доволі приємний, резонуючий, і цей плеєр все це відіграє як слід. І другий приклад – це вже якраз таке аудіофільство на максимум. Дуже класно записаний, Casey Abrams, контрабас, I Put a Spell on You, ну і тут вже там цей е, рух, е, е, рух пальців по струнах, резонанси корпусу інструменту і все, все, все таке інше. Тобто це тут вже така чиста аудіофільська насолода. Але насолода буде зіпсована думками про те, а як же звучить Ultima, він же ще кращий. Середні частоти, вони якраз і е, максимально демонструють це астеловське забарвлення. Тобто тут його не так багато, як в деяких інших моделей, але воно все ж таки присутнє і рятує цей плеєр від того, щоб він звучав сухо і моніторно, як, наприклад, Futura, здається, ес е двісті я тестував, чи ес е сто, ні, сто, здається, ес е сто. А, чесно, не пам'ятаю, вже ось першу футуру, яка вийшла, от я тоді тестував, і вона була така суха і доволі аналітична. Тут це забарвлення більш присутнє, і воно це все рятує. Тобто тут все ще є фокус на мікроконтрасті, але більш добре відіграються вага інструментів і емоції, і все інше. Дуже все залежить, звісно, від треку, що там присутнє, воно і буде відіграно без намагань щось приховати або підкреслити там динаміку чи вагу. А з іншого боку, завдяки забарвленню він не такий супер надкритичний до якості запису, бо забарвлення, ось ці такі а, переливчасті середні частоти, дуже взагалі складно описати середні частоти Astell and Kern словами. Краще сходіть в один з салонів, які є поблизу, і попри війну в нас вони продовжують працювати, і просто послухайте, щоб а, мати враження, яке воно забарвлення від Astell and Kern, коли ось ці ноти одна в іншу переходять дуже так плавно, але в той час вони всі окреслені. Не знаю, яким дивом вони це роблять, але це все є.
І ось такі в нас виходять середні частоти. І уявна сцена така близька до флагманських моделей, трохи не дістає до них, але близька. Але це, це мабуть, заслуга цього дев'яносто тридцять восьмого к'ю два ем, який використовується. І перший приклад в нас це Charles Mingus Boogie Stop Shuffle. Видатний джазовий музикант, трохи менш відомий, ніж, наприклад, там, не знаю, Coltrane або Девіс, але все ж таки він віртуоз, і цей трек тому підтвердження, і завдяки тому, що тут дуже технічні середні частоти, а ви ж розумієте, що на віртуозному джазовому треці середні частоти відіграють важливу роль, завдяки тому, що плеєр доволі технічний, все тут відіграється на гарному рівні. І другий приклад – це «Пірати Карибського моря» живцем від Ханса Циммера в Празі. І тут багато хто цей трек чув, цей альбом доволі популярний, ну і найулюбленіший багатьма саундтрек в живому виконанні, і завдяки технічності і великій сцені у вас є дуже гарне відчуття присутності на цьому концерті. І верхні частоти тут взагалі немає ніяких намагань щось з ними зробити. Вони мають максимально, максимально йдуть вверх, наскільки це можливо, добре контролюються, немає якогось пришвидшення або навпаки згладжування. Шаруватість присутня, не, не така, як у флагманах, але дуже добра. Тобто ви отримаєте і гарне насичення обертонами, і, е, а, як це об'яснити, відчуття приміщення, в якому трек записувався, якщо, звісно, він записувався так, щоб це зберегти. В той самий, в той самий час, якщо щось яскраве є на треці, якщо він записаний там з сибілянтами, або там на верхніх вечей якась маячня, це все це буде також відтворено. Тобто тут немає намагання якось згладити верхні частоти. Ну і перший приклад, це ось якраз Miles Davis, Blue in Green. Ну, тобто тут, мабуть, ви розумієте, чому цей трек тут взагалі, бо тут в верхніх частоти йде дуже багато всього, і воно дуже гарно записано, зремастерено і все таке інше. І тут плеєр відіграє все це на чудовому рівні. І інший трек, не так круто записаний, але багато, як сказати, поціновувачів в нього, мабуть, більше, тому що це відоміший Y Y Z від Rush, віртуозна робота усієї групи, але, звісно, тут головна зірка шоу – це перкусія та барабани, і вони тут багато чого роблять у верхніх частотах, і цей плеєр це відіграє на класному рівні. Якщо говорити про навантаження, він абсолютно універсальний. Тобто, з одного боку, в нас усілякі чутливі внутриканалки, на низькому гейні там доволі низький рівень фонового шуму, в більшості випадків він не буде якоюсь проблемою. Ну а з іншого боку, ви розумієте, що п'ятнадцять вольт ер ем ес це доволі багато, і він навіть з доволі тугими моделями буде показувати себе і працювати добре. Хоча, чесно кажучи, я думаю, що кількість навушників, для яких дванадцять вольт ер ем ес буде недостатньо, а ось п'ятнадцять буде вже е, гаразд, ну, я не думаю, що їх багато, тому цей приріст, звісно, приємний, але з іншого боку не сказати, що він буде якимось критичним. Ну і якщо вже казати про порівняння, дуже схожий на попередню модельку, але тут в нас більша уявна сцена, трохи краще побудована, і більш зібрані, більш такі тугі низькі частоти. Різниця невелика, але чітко її можна почути. І, чесно кажучи, це, мабуть, майже все, що можна тут згадати у цьому ціновому сегменті, бо там FiiO ем п'ятнадцять, наприклад, він вже як устарі, застарів, і ось-ось FiiO покажуть нову його версію. А, але старий ем п'ятнадцять він такий був більш вагомий, більш тугий, більш зібраний. А там усілякі моделі Shanling, які я нещодавно тестував, вони більш забарвлені, це такий типовий шанлінгівський теплий звук, тобто тут все це. Щоб підвести якісь підсумки, якщо у вас <laughs> раптом є попередня моделька KANN Alpha, то я не думаю, що є багато сенсу апгрейдитись. Якщо ви зможете це зробити там за якісь розумні гроші, це буде дійсно приємний рост, зріст, а зрост, приємне зростання, мабуть, так. І тобто ви при всьому цьому а, загальні, взагалі звук не зміниться за характером. Він стане трохи більш якісним, але тут можна апгрейдитись безпечно, тобто тут не буде зовсім іншого звуку. А якщо ви розглядаєте нову модель брати там ось у цьому там, ну, початку, початку топового сегменту, то KANN Max дійсно дуже гарна пропозиція. Він гарно зроблений, непоганий ю ай і ю екс, ну і з усіх боків дуже приємний плеєр. Дякую вам за увагу.